Виборча дільниця, що розташована в Берегівському будинку культури, почала роботу своєчасно. Охочих проголосувати першими було предостатньо. Одразу з восьмої години наринула хвиля виборців, серед яких хтось поспішав до церкви, а дехто на роботу.
Для мене вибори — це е, як буде жити місто далі. То має значення, який буде голова. Якщо голова буде е, думати за людей, за, за їх життя, то і людям буде краще. Обов'язково має бути голова у місті. Ще й до, і було б добре, якби був добрий голова, який переживає за каналізація. Оце добре було б зробили, якщо будуть гроші в місті. А з другої сторони, якщо є гроші в місті, будуть робитися.
Дільниця номер шість у міському будинку культури – одна з найбільших у місті. Вона охоплює двадцять три вулиці, тому і активність виборців тут спостерігалася одразу. На десяту годину проголосувало сто дев'яносто берегівчан.
Виборча дільниця у нас відноситься до великих. У нас дві тисячі триста двадцять дев'ять виборців.
Близько одинадцятої години на виборчій дільниці з'явився один з десяти кандидатів – Віталій Антіпов, який тільки-но прийшов і одразу виявив помилку в одному з бюлетенів – червону риску навпроти прізвища кандидата на посаду Берегівського міського голови Золтана Баб'яка. Виявилося, що це друкарська помилка, адже червоних ручок ні у членів комісії, ні у виборців не було. Бюлетень визнали зіпсованим. Більше таких не виявили, тому волевиявлення громадян продовжили без затримок. На дванадцяту годину загальна явка виборців склала двадцять з половиною відсотків. Віддала свій голос і кандидат на посаду Берегівського міського голови Ольга Бізіля разом із своєю родиною. На виборчу дільницю номер сім вона прийшла з донькою та онукою. На сьомій дільниці проблем із волевиявленням не виникало. Порушень офіційні спостерігачі не виявили. Позачергові вибори міського голови Берегова на виборчій дільниці номер два теж розпочалися вчасно і без інцидентів. Виборців чекати не довелось. Перші з них були ще до офіційного початку виборчого процесу. Неочікувано багато для ранку неділю на дільницю прийшло виборців.
Я рахую, що обов'язково. Кожна людина, поки жива, має виконувати свої обов'язки. Так?
Загалом у Берегові повинно проголосувати трохи більше дев'ятнадцяти з половиною тисяч людей. Із них майже дві з половиною тисячі на цій дільниці.
Перших результатів ще немає, але очікую, що половина буде. Значить, ну і сказати по списку скільки? Ну, по списку у нас, значить, дві тисячі чотириста двадцять. Рахуйте тоді скільки. Половина повинна бути.
Одна з найбільших дільниць, створена на базі десятої ЗОШ, розпочала роботу вчасно.
По спискам зареєстровано дві тисячі чотириста десять виборців. Бюлетні ми отримали дві тисячі чотириста двадцять від комісії. Ну, розпочалася робота вовремя, зауважень таких не було.
Провели засідання, вісім годин розпочали роботу.
Вибори на дільниці проходили без значних порушень, чого не можна сказати про початок роботи комісії. Під час опечатування урн для голосування у дві з них закинули контрольні листи без печаток.
Хвилюємося, <laughs> спішили, тому так сталося, що першу, другу скриньку кинули контрольні листи без печатки. Але, але рішенням комісії прийняли рішення, щоб заповнити другі два контрольних листа, вже виправили, і ті листи, які будуть перші, будуть вважатися як предмети, як предмети, так воно написано. Посторонні зайві предмети.
Якби контрольні листи залишили без печаток, то бюлетні в таких урнах визнали б недійсними.
Треба було контрольний номер ще один ставити у скриньку, але підписи на місці, комісія працює, все нормально.
Поки на дільницях Берегова все тихо і спокійно, але до кінця дня волевиявлення ще далеко. Голосування триватиме до десятої вечора.